Тихенько. Ти динозавра заховав? Знайшов динозавра! Клас! Ми його тут залишимо чи сюди винесемо? Буде стояти на бортику тут. Ва! Ва!
А ході, іду я.
Спідоз, на спідозеру покатайся, динозаврик. На спідозері покатайся. Так, сідаєш зверху і їдеш, да?
І, і уїбай.
О, і на спідозері будеш розгрібати тут зернятка так, і камінчики так. Жжж, дивись, спідозер, як розчищає класно.
Будеш ховати.
О, заховався динозавр. Спідозер тебе врятує. Врятув... Рятування динозавра. Все врятував? Диви, скільки зернятка, камінчики, клас. Ого, ого. Ого, Ромчик. Лопатою будемо розгрібати? Ти диви. Ого. Обережно, обережно зараз висипеш усе. Ух. Отак. Та все, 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 все. Ми на серединку вже розгребли. Давай. Все, все, все. О, диви, яка гора тут. Яка тут гора. Да? Нічого собі, скільки всього тут у ромашки. Пацан, ти що там улігся? А? Ти зараз продірявиш там той басейн. О, заховали комашку, Ром. Де комашка? <coughs> Спідозер врятував комашку. Є!
Я балкан.
Речками. Обережно, зайчику. Обережно, будь ласка. Не тягни до рота.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Застрягла? Застрягла ручка там? Знову? Дістаєш? Що ти там дістаєш, Ромка?
Просто
Ось таке зернятко. Молодець. Як стараєшся.